Доброго дня. Дуже дякую за запрошення, за можливість поговорити про франчайзинг в наш складний час. Відмічу, що ми дещо призвичаїлись до війни, і це вже другий захід в цьому році, який збирає велику кількість людей, які готові говорити про франчайзинг. І насправді до кінця року буде ще і виставка, і готується кілька матеріалів <clears throat> у націон... <clears throat> у національних виданнях про франчайзинг, тобто інтерес до франчайзингу поновився. Проте це не те, що він втрачався в минулому році, тому що більшість франчайзингових мереж змогли адаптуватися і допомогти своїм і франчайзі, і партнерам пережити, ну, найскладніші моменти, ну, несприйняття тої воєнної агресії, яка відбулася. Через це десь півроку було на ринку таке очікування, що буде далі. Компанії перемістили виробництво, компанії всіляко допомагали своїм франчайзі щось зробити, особливо при фронтових, фронтових територіях. І, відповідно, можна констатувати, вдалося. Франчайзинг вижив, франчайзі в більшості випадків змогли перемістити свої виробництва, свої точки. Були приклади, коли просто вивозили те, що вдавалось вивезти. Ми говорили з людьми з Херсону, які фактично за день-два, вже після того, як зайшли русняві війська до міста, вони просто змогли вивести обладнання і за рахунок цього обладнання відкрити свою точку у Львові. Були приклади і інших територій, тому франчайзинг допоміг компаніям пережити, а на сьогоднішній день відновлювати свою діяльність. На це слід звертати увагу суттєво. Модна тема цього року – чат джі пі ті з приводу франчайзингу поєднання. Ну, насправді, так як чат джі пі ті третьої, три з половиною версії, да і четвертої, все ж таки натренований там до двадцять першого року, то про наш франчайзинг він мало знає, фактично нічого не знає. Тому для того, щоб використовувати його для своєї роботи, треба його донавчати і тренувати. Але точно це треба робити, є сенс це робити. Дуже багато можливостей виникає в технологіях, які використовуються на сьогоднішній день у світі. Тому, якщо ваша компанія поставила за мету за допомогою чата джі пі ті описати ринок франчайзингу в Україні, це вам не вдасться. Але якщо вам для вашої діяльності, для маркетингу, для внутрішніх текстів потрібний штучний інтелект, який пришвидшить вашу роботу, точно використовуйте. Це той продукт, який насправді підштовхнув багато компаній в світі, в тому числі франчайзингових, використовувати його. Зазвичай загальні фрази на цьому про чат джі пі ті закінчуються, але дозволю собі показати, як це може бути і як вже використовують.
Перший доволі зручний спосіб – це обробка зворотнього зв'язку ваших клієнтів, як і франчайзі, так і клієнтів самих точок. На це слід звернути увагу, навіть Укрзалізниця вже використовує в Україні це кілька банків. Тому обробка, що може включати обробка? Це визначення точного місця знаходження запиту, це визначення забарвленості його, нейтральний, негативний, позитивний, оцінка перспективності цього запиту. Також при правильному формуванні промпту ви можете це отримати. Тому корисна порада – користуйтесь. Третій момент такого військової частини нашого життя в тому, що було велике очікування там, в перші місяці війни, що франчайзери звернуть велику увагу на організацію ветеранського бізнесу навколо ситуації, яка виникла. Але насправді це франшиза, ветеранська франшиза поки що це виключення, а не правило. І, по-друге, в багатьох випадках підходи до організації роботи франчайзера з ветеранами чи взагалі ветеранського бізнесу ще не настільки відточені. Чому? Оцінка теж дуже проста, ну тому що ми не при-, привчилися до такої роботи. Ми не оцінили, по-перше, масштаби нашої ситуації, в яку ми потрапили, все-таки масштаби катастрофічні, і, відповідно, це відбивається і на особливостях емоційного діяльності наших ветеранів, і, відповідно, компаніям треба більш, більше прилаштовуватися, більше шукати можливостей. Буквально щотижня в Києві і в кількох містах України проходять дискусії на різному рівні з приводу ветеранського бізнесу, але поки що упираються чи там просто в економію, франчайзер надає знижки ветеранам, які приходять в цей бізнес, чи орієнтація, що франчайзі ветеран зможе отримати державні гранти і за допомогою них відкрити бізнес по франшизі. Цього недостатньо. Звертайте більше уваги в ваших компаніях на якісь особливості. Ну, звучить доволі жорстко, але все ж таки звертайте увагу, які особливі потреби є у ветеранів, які ви можете допомогти, які будуть сприяти е, такій консолідації вашого бізнесу. Там, працюйте з ветеранами, інвалідами по зору, чи там ампутованими тощо. Якось конкретизуйте свою допомогу у франчайзинговій мережі, вам буде простіше координувати цей бізнес. В світі ветеранський бізнес у франчайзингу достатньо поширений, навіть Міжнародна асоціація франчайзингу, яка є, ну, фактично національною асоціацією в Сполучених Штатах, отримує державне фінансування саме з комітету ветеранів, тому що до шістдесяти відсотків франчайзі якось пов'язані з армією, чи були служили, чи їх родичі служили, чи отримали певне навчання в цьому напрямку. Да, армія, військова дисципліна, вона допомагає перейти той шар проблем, які начебто існують у потенційних франшизі, коли отримують від вас, як франчайзерів, інструкції, вказівки, рекомендації, ну і неправильно на них реагують. Це ж таки ветерани підготовлені більш до такої роботи. Можемо там детально говорити і фактично буду пропонувати через невеличкий проміжок часу зробити окрему франчайзингову конференцію з питань ветеранського бізнесу. Є про що говорити, і це напрямок, який, по-перше, він буде знімати велику соціальну напругу в нашій країні. Це дуже потрібна соціальна річ. По-друге, це дійсно міцні компанії, які будуть побудовані на побратимських, посестринських стосунках, які дозволяють робити, ну, неймовірні речі. І таке, ну, мабуть, остання фраза про, про те, що відбулося в нашій країні, що треба відзначити фактично кожного, хто продовжив роботу і забезпечив свій персонал заради перемоги. Компанії робили такі ж просто неймовірні речі, коли франчайзі, те, що я вже зазначив, там з Херсона перевозили свої речі, відкривали якусь точку. Зрозуміло, що люди жили один у одного в приймах, всіляко допомагаючи, щоб не тільки розвивався і бізнес підтримувався, але все ж таки забезпечилось нормальне життя. Це важливий крок, який відбувся в країні, наша консолідація. За час війни відбувається важлива річ в тому, що наші франчайзери шукають виходи за кордон. Да, відбулося це фактично, ну, неспроста і не, не, не заплановано, але до тридцяти компаній відбулися вже за кордоном. Вони відкрили не тільки там перші точки, але й перемістили і частину персоналу, деякі даже, деякі вдалося здійснити вивезення виробництва. Ну, як правило, це найбільші, най, найближчі країни – Чехія, Словаччина, Польща, але й приклади виходу українського бізнесу в Іспанію, Великобританію, Японію і Корею. Прикладів стає все більше і більше, проте не завжди це відбулося системно. Це не були, як правило, повністю перенесені чи задаптовані українські системи. Це все ж таки було спроба дуже швидко запустити те, до чого призвичаїлись в Україні. Як мені здається, до кінця цього року, на початок двадцять четвертого, частина з компаній, які відкрилися на сьогоднішній день за кордоном, будуть суттєво трансформовані в своїй діяльності. І перша теза цієї трансформації буде полягати в тому, що, виходячи за кордон, це велике прохання до діючих франчайзерів, які беруть участь в нашій конференції, звертайте увагу на локального споживача. І споживача як споживача товару, і споживача як споживача франшизи. Тому що практично всі виходи на сьогоднішній день за кордон відбулися за участі і в сприянні і взаємодії з українською спільнотою. Тобто виїхав франчайзер, виїхали знайомі, і ось вони разом запустили франшизу.
Тому слід звертати увагу все ж таки на місцевого. Це більш стабільно, це точно стабільно. По-друге, продажа франшизи місцевим франчайзі дасть вам можливість просуватися далі. Вас не будуть сприймати як міжнародну компанію, якщо ваші всі франчайзі – це походженням з України. Я бачу питання, я трошки по, по логіці мого спілкування проговорю і надам відповідь. Якщо українська компанія забажала вийти за кордон, чи так сталося, що вийшла за кордон, то треба прилаштовуватись до правил і європейського чи інших ринків, місцевих ринків, працювати з місцевими партнерами, послугами, виконувати місцеве законодавство, адаптуватися і брати участь в міжнародних виставках. Дещо ми не вміємо брати участь в виставках. Ну, не, не зовсім виконуємо те, як це роблять міжнародні компанії. Вони системно, франчайзингові компанії системно по декілька років, а то й там десятиліттями беруть участь у виставках заради формування іміджу себе як великої компанії, яка буде дотримуватись відповідних правил. Тому і притягування франчайзі відбувається не як факт. Приїхав на виставку, зібрав п'ять визитівок, три франшизи продав. Ні, це системна довгострокова робота. І ваша участь у виставці буде говорити про те, що ви готові підтримувати діяльність ваших франчайзі достатньо довгий час. І, на, і працювати із національними асоціаціями за кордоном. Тут асоціація якраз от, там часткова відповідь, взаємодія з національними асоціаціями за кордоном через Українську асоціацію буде і швидше, і детальніше, і буде більш підготовленіше. По-друге, взаємодія з грантодавцями, які забезпечують участь в виставках за кордоном за допомогою коштів своїх чи країн, чи там національних урядів, чи міжнародних організацій, підтримуючи бізнеси, які виходять за, за межі іншої країни. Так можна було там тиждень тому поїхати в Нью-Йорк за рахунок американського проєкту і брати участь у виставці за рахунок того, що вам оплатять, а ви за це там відзвітуєте, що ви зробили і отримали. Наступний крок, який є важливим і суттєвим, це план відновлення України. Це документ, який почали готувати ще в серпні минулого року. Він суттєво там розростається в обсязі. Державні посадовці, можновладці поки що не, не сприймають розуміння, як, як би франчайзинг допоміг веденню бізнесу у повоєнній економіці.
Але все ж таки деякі там риси нам вдається додати і будемо продовжувати це робити. Мабуть, найбільш проблемна частина цього документу в тому, що незалежно в тому, якому він був вигляді в серпні минулого року, його треба було приймати і почати, почати реалізовувати. Бо постійні збори, конференції, там, обговорення не дають результату, значну частину речей, які там запланували, вже можна робити. У нас йде паралельна і там громадська підготовка подібного документа, коаліція з відновлення економіки. Так вона орієнтується на спочатку визначити напрямки подальшого розвитку нашого стратегічного відновлення, а вже далі деталізація. Ну, такі навіть такі психологічні моменти. Чи треба нам відновлювати там Азовсталь після перемоги? Чи треба нам відновлювати Каховську ГЕС, питання цього тижня, після перемоги? Можливо, наслідки, які на сьогоднішній день вже отримані, вимагають від нас іншого підходу в організації нашої нової економіки і орієнтація якраз на малий бізнес, на середній бізнес дозволить нам більш ширше, ширше і активніше залучати український бізнес в розвиток самої економіки. План відновлення передбачає суттєві кроки в навчання, в розвиток інфраструктури, в розширення взаємодії різних галузей, але все ж таки це потребує, ну, перше, перемоги, а по-друге, активізації нашої діяльності. Там, як наш додаток до цього документу, це подальший розвиток фонду фінансування франчайзингу, який ми теоретично проробили достатньо якісно. На сьогоднішній день у нас є кілька подальших дій, які ми маємо вживати, особливо з франчайзерами, щоб його наповнити діями. Перш за все, це наша з вами прозорість і ідентифікація, якими ми є франчайзерами. За час ковіду і за час війни ми чомусь забули навіть писати на сайтах, скільки в нас нових точок, скільки вони працюють. З одної сторони, тому що їх стало набагато менше, ніж було на, на початок цих подій. З другого боку, ми просто не встигаємо. З третього, частина франчайзерів навіть сама не може проідентифікувати, які на сьогоднішній день е, точки повноцінно діють, які умовно діють, які діють тільки на папері, які взагалі не діють. Тому прозорість франчайзингового бізнесу через рейтинги, через національний реєстр франшиз дозволить нам, по-перше, бачити весь ринок, врахувати наш внесок в економіку, а внесок на сьогоднішній день наш менше одного відсотка В В П. Давайте поставимо собі за мету до тридцятого року вийти хоча б на десять відсотків В В П. Це дозволить нам мати більш голосніший голос в формуванні подальшої державної політики. Ну, а по-друге, це активізація нашої з вами персональної роботи кожної компанії. У нас є договори з банками, ми там проробляємо нові договори з Національним банком, Мінекономіки, які дозволять отримати більш швидкі там спеціалізовані рішення для нашого з вами ринку франчайзингу.
Поряд з тим, що відбулося у світі за цей час. І це буде там частково відповідь на питання Катерини, що купувати. В світі останні два з половиною-два роки галопуюче зростання кількості франшиз. Тобто ми там багато років тому казали, що в Україні бум франчайзингу, ми зростали на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків за рік, то в світі вже є асоціації, які не можуть порахувати, скільки в них в країні франчайзерів. Тому що іноді зростає там крат, кратне зростання. Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році Китай казав, що в них порядку вісім-дев'ять тисяч франчайзерів, то на сьогоднішній день вони кажуть, що десь до двадцяти тисяч, але може бути і більше. Сполучені Штати теж там вісім-десять років тому півтори до двох тисяч, на сьогоднішній день зверх десяти тисяч. І таких прикладів такого активного зростання дуже багато. Індонезія, Філіппіни, Індія, Мексика прийняли спеціальне законодавство, яке дозволило франчайзерам отримувати додаткове фінансування, і кількість таких франчайзерів різко зросла. На що звертають увагу в світі? Галузь здоров'я, фітнесу і простої їжі. Мабуть, ці три елементи стали такими максимально провідниками розвитку франчайзингу за останній час. І одна тема, яка є додатковою до цього, і вона вже дуже багато років у франчайзингу на першому плані, це дитячі франшизи. Все, що пов'язано з дитинством. Одяг, розвиток, товари, території, якісь ітерації, будь-що, що пов'язане з дитинством. В цій темі дуже цікавий момент є в тому, що ви можете запускати бізнес, і він буде масштабуватися по, за час зростання ваших клієнтів. Діти зростають, ви надаєте нові послуги. Грубо кажучи, школа, да, кожного року прийшов, і дитині розказують фактично те ж саме кожного року. Але ускладнення, додаток, якийсь додаткові там інструментарій для цього дозволяє вам розширювати вашу діяльність. Да, от якраз приклад від Олександра з приводу простої їжі, да, технологічна проста їжа. В світі на сьогоднішній день навіть організовуються навіть вендингові бізнеси пов'язані з цим, але точно має бути якийсь конкретний продукт. Во Franchise Family якраз це і зроблено, там навіть в назву винесено піца, суші та вок. Олександр, я правильно пам'ятаю про вашу франшизу? Наступний крок, який слід відзначити, у мене ще час доходить, да? Правильно, дві хвилини.
Ні, ні, все добре, встигаємо.
Відзначити, що
Ні, ще є сім хвилин, чудово.
А сім, о, чудово.
В світі відбулося дуже широке глобаліз... такий підхід до глобалізації франшиз і франчайзингу. Більшість франчайзерів одномоментно відкриває свої точки і бізнеси в багатьох країнах. Тобто, якщо раніше ми там могли читати новини, що там якась компанія вийшла там на якийсь ринок, то за, зараз ринок якоїсь країни, то зараз там якась компанія вийшла на ринок там Південної Азії і відкрила там чотирнадцять країн одночасно. І це дозволяє говорити не тільки про широке застосування франчайзингових підходів, а це вказує на сприйняття франшизи як способу організації бізнесу і підняття довіри. Відповідно, якщо ви міжнародна компанія, в новій країні до вас буде, ну, більше підтримки, ніж просто якщо ви приїжджаєте, давайте тут відкриємо якусь партнерську точку. Проте, от якраз використав спеціальне словосполучення «партнерська точка», в світі останній час за ковід відбулося суттєве спрощення умов ведення бізнесу по франчайзингу в компаніях. Умови максимально прості. Ніхто не ускладнює технології, ніхто не ускладнює розрахунки. Якщо там ще п'ятнадцять-двадцять років можна було побачити, що там вступний внесок сплачується там в частині такій-то до підписання договору, в частині такій-то після, потім стільки-то протягом відкриття точки, там через стільки-то днів після відкриття точки треба доплатити. Поряд з тим там витрати на навчання ділилися так і так між учасниками. Ну і багато-багато таких деталізованих речей, які ускладнювали стосунки. То на сьогоднішній день дуже часто, дуже банально прості системи, особливо це в форматі конверсійного франчайзингу. У вас є діючий заклад під там назвою номер один. Приходить франчайзер під назвою номер два. Треба замінити якісь елементи, можливо, перейменувати, а може назвати точка номер два зроблена там by номер один чи навпаки, і запускають. Партнерські, партнерські бізнеси, партнерські франшизи з'явилися. Спрощення дозволяє пришвидшити відкриття. І на ринок виходить все більше франшиз, які всередині себе мають достатньо якісне системне програмне забезпечення. Тобто без ай ті, ай ті складової франшизи, в принципі, сьогодні говорити про франшизу немає сенсу. Це і внутрішнє звітування, це і організація бізнес-процесів, це і підготовка якихось маркетингових матеріалів, це і взаємодія всередині між франчайзером і франчайзі, це і взаємодія франчайзі з клієнтом, це і контроль, там гаряча лінія франчайзера з клієнтами франчайзі, і прикладів дуже багато. І чим Точніше ви знайдете необхідність додавання вашого П О у вашій франшизі, тим якісніше будуть стосунки франшизи... вас як франчайзера з вашими франшизі. І зрозуміло, що ті, хто збирається на сьогоднішній день купувати франшизу, запитуйте про це багато. Попросіть потестувати, полазьте по його, по їх забезпеченню. Дозволять. Ну, мало ймовірно, що ви через там зовнішній вигляд екрану зможете зрозуміти, як воно написано. А якщо зрозумієте, як написано, то швидко грошей для того, щоб це відновити, не вдасться. І світовий франчайзинг один, один час пішов у віртуалізацію стосунків, віртуалізацію е, спілкування, то на сьогоднішній день там вже набридли ці коронавірусні обмеження, яка там скасована, то люди бажають спілкування, тому готуйтесь їздити, спілкуватись і активізуватись. Тому слід визнати, що такий шок від початку вторгнення в Україні і в світі пройшов, ми дещо призвичаємось. Ну, погано це з точки зору військових і війни в цілому, що суспільство призвичаїло, що у нас йде десь війна. Це дуже, дуже погана річ. Але в той же час економіка стає на рейки відновлення і готується до повоєнного відновлення. В цьому напрямку ми як асоціація сприяємо комунікаціям українських франчайзерів за кордоном із виставками. Підготували кілька проєктів, які на сайті описуються, оновлюємо сайт, оновлюємо наш каталог, активно наповнюємо. І, наприклад, протягом найближчого часу, протягом місяця, ми опублікуємо кілька рейтингів разом з нашими партнерами, консультантами, в яких оцінимо здобутки українських франчайзерів і дозволимо, ну, фактично рухатись далі. Будемо запрошувати і до Національного реєстру франшиз, який дозволить українським франчайзерам швидше отримати послуги, як я казав, і від банків, і якихось інших сервісних компаній. І на час війни ми скасували членські внески. Будемо намагатися навіть так, хоча б підтримувати франчайзерів, розвиватись, підштовхувати для подальшого розвитку, ну, щоб залишатися в такому великому, активному, консолідованому суспільстві франчайзингу. Дякую, пане, пані Тетяна, за організацію, за спілкування, з кожного учасника, за можливість, так, можливо, задати якийсь там темп сьогоднішнього спілкування. Всі виступи, точно знаю, будуть цікавими. А вам, потенційним франчайзі, які ви прийшли послухати, вибирати франшизу, задавайте запитання і дуже активно, фактично так, надягайте шляпу цієї франшизи на себе. Підходить, не підходить, підходить, не підходить. Це дуже часто перший крок, який дозволить вам оцінити франшизу. Вас вона морально на перше, на перше враження влаштовує? Да, розбирайтесь. Ні, до побачення.